Всім привіт, мене Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2, проходити 17 левел, нам трішечки залишилось до кінця, до боса. Ну, за декілька серій ми пройдемо це. Поїхали! 17 левел. Так. Ой-ой. Нам не можна, щоб зомбі заходили за от ось за лінію. Ну, за цвіточкову лінію. Це буде складно, мені здається. Дуже складно. Так, ставимо тебе. Буду сам тебе. Тебе, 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 тебе. Класно. Сподіваюсь, мій план спрацює. Так, ставимо сонечко. Чудесенько фармимо багато сонечок, потім ставимо оборону. І потім воно не проходить, і ми перемагаємо. І переходимо на 18 левел. Повинна бути отак от легко, як я і сказав вам. Так що, зомбі, ви нам не потрібні. Ну, не потрібно, щоб ви нам мешали. Якось. Понятно. Зомбі. Зомбі. Так, ну ставимо ще одну міну. Поки що фармимо ми гроші. Щоб у нас було дуже багато зомбі. Ой, зомбі. Нам не потрібно, щоб було багато зомбі. Нам потрібно, щоб у нас було багато зомбі. Грошей, солнышок. Щоб ми могли зробити нормальну якусь оборону. Вже пішли багато зомбі. Це, ну, погано. Я хочу поставити в началі шипи, а в кінці ось цей горохостріл, ну і ось ця рослина. І сподіваюсь, цього нам буде достатньо, щоб перемогти. Так, ти стріляй сюди. Тому що якось ми... Та вбивай їх! Ну, бий! Ну, а ти зараз... Давай, фух, вбили. Так, ковбої. Ой-ой-ой. Чуть я не програв, я сонный немножечко не понимать, что происходит. Но уже я проснулся, потому что я понял, что происходит. І зрозумів, що ми можемо програти. І з цього я проснувся. Ну, як проснувся? Ну, в мене було чувство, що я сплю. А у мене зараз немає такого чувства.
Що я сплю. Бик! Ні, бик. Ну, а зараз він кине його. Ну, а. І типа я програв? Вроде ні. Иди нафиг. А, ну. Идите вы нафиг. Мені здається, я зараз програю. Ну, бика вбий. Бика. Бика вбий. Дякую. Ух. Що не там, мені здається, происходит тут? Так. Так, продовжуємо. Мені трішечки відволікли. Так. Ой, не рестарт. Починаємо далі. Так, ставимо шипи швидесенько. Пум. Ставимо тебе, щоб він не пройшов. Тому що мені здається, що ми можемо програти. Так, його вбили, цього теж вбили. Ставимо второй ряд цього. І нам потрібно накопити на шипи. Все накопили. Ой, уронив телефон трішечки. Так, прибираємо тебе. Два ряди мені здається достатньо. Далі ставимо ще до кінця ряд шипів. І усе. Просто. Так, це остання волна. Ставимо тучка, тучка і усе. Ні, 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 стой, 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 стой. Ми його вбили. А як він пройшов? Може, його вбили. Тільки що. Потрібно було ставити його з рослин, щоб він їх побив. А я поставив шипи. Дурні шипи. Це усе за шипів. Я осознав все. Мені трішечки це бесить. Та нічого. Так, прокачуємо економіку, дуже сильну економіку. У нас буде дуже сильна економіка, супер-супер-супер. Сама крута економіка у всіх рослин проти зомбі. І ми переможемо усіх, кого потрібно і кого не потрібно. Далі, даже кого не потрібно, ми переможемо. А кого потрібно, ми вдвойні переможемо. Так. Ставимо картофельну міну. Ставимо двойний соняшник. Швидесенько, швидесенько.
Ставимо деяку оборону, щоб ми могли перемагати усіх. Ставимо тебе. Далі потрібно сонячники. Ставимо ще тебе. А тебе <laughs> ставимо тебе. Ех. Так. Ставимо ще один сонячник. Двойний. Ставимо тебе. Потрібно, щоб він не пройшов. Нам потрібно накопити на двойний горохостріл. Ми накопили, ставимо тебе сюди. Тебе сюди. Так от. Ой, далі. Нажав. Тебе сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, ні-ні-ні, не потрібно. Так, далі тебе потрібно знизу вбити. Челіка. Зомбіка. Ні, він проходить, він проходить, він проходить, він проходить, він може щас перемогти. Ми не повинні дати йому перемогти. А чого ти такий сильний? Дякую, помер. Та я не хотів тебе ставити. І тебе не хотів. А, зверху, сюди, далі. Ти сюди. Та я не туди, ну я пофіг. Ти сюди. А, ти так. Ти так. Ти помри. Чому ти не помер? Бий його. Бий, бий його. Бий, бий його. Бий, бий його. Бий його. Ну, всім пофіг, що він пройшов за лінію. Я так розумію. Ну, добре, <laughs> мені теж пофіг. Так, само багато всього, всього. Так, не можемо дати, щоб вони пройшли. У нас багато всіх рослин. Ну, все одно ми можемо програти. Пам'ятаєте, як було? Ну, 5 хвилин назад чи 3 хвилини назад. Ну, не можна забути за такий малесенький час це. Як ми програли тупим зомбі. Ну, нічого страшного, ми зараз переможемо. Тому що я це знаю. Так, це остання волна. Так, ти кидаєш туди, ти кидаєш туди, ми вбиваємо тебе і усі помирають. Залишається тільки бик, який теж помирає.
Усе, це було легко, супер легко. Ну як супер? Ми перегравали з того, що я неправильно зрозумів, ну, побачив. Я подумав, що ми його зараз вб'ємо. Тож не потрібно волнуватися. Ну, а ми його не вбили, і за цього ми програли. Йоу. Так. You plan defense F... Defense... Чего? Я не понял. А, понял. Потрібно поставити, типу, оборону. Я поняв, яку я оборону хочу. Я хочу просто поставити дуже багато всіх штук із цих. Так, ну, далі. Так. Тебе. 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 Ну, так, просто. Просто дуже багато з тебе. І мені здається, все. Ну, і сюди. Ой, не туди нажав. Ну, в принципі, туди. Так, ну одна волна. Мені здається, це буде легко. Ну, а може і ні. А він може. А, я думаю, дід може перепригнути, і це буде проблема. І так і зробилося. А, я його вбив, хух. Головне вбити діда. Дідя. Так. Тут багато йде. Ого, скільки дідя пішло. Ми можемо із-за цього і програти. І за дідя. А ні. Вроді би, усе добре. Так. Залишилася остання волна. Тут багато зомбі, але ми всіх їх вбиваємо. Дідя пригає, но все одно ми перемагаємо. Ура! Да? Ми ж перемагаємо? Перемагаємо. Ура! Фух. Ми забрали двойний стильний горіх. Просто двойний стильний горіх. Це просто звичайно.
Я думаю, на цьому все, я більше не можу. Зараз. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте подивитися мій плейлист. У мене є плейлист «Рослини проти зомбі 1», «Рослини проти зомбі 2». Та поділитися цим відео з другом. Усе, до побачення, ставте лайки.